Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності. Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності. Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності. Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності. Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності. Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності.
Я пізнаю вищу абсолютну істину. Я знаходжуся під захистом Всевишнього. Чисте, божественне світло, серце моє очищає. У процесі повноцінного зцілення я вільно любов проявляю. Я випромінюю вищі, світлі і чисті вібрації мудрості і блаженства, любові і життєрадісності.